Як вам такий вступ? Я приїхала від мами, позбирала гриби, файно провела час. Я приїхала хвора. Це вже я типу одужала, в мене лишився біль в горлі і трішки нежить, ну коротше, осінь. Розумієте. До мене їде моя подружка Тетяна, це моя одногрупниця. І, до речі, дуже круто, що в мене є подружки, з якими ми разом навчались, що ми досі тримаємо контакт, час від часу бачимось. Це якось так, я не знаю, прикольно, цінно, що ми не забуваємо одна про одну. Передаю вам всім привіт. Ми йдемо пити каву, на дворі дуже крута погода, я обожнюю, коли отак плюс 20, плюс 21, прохолодний вітерець, але ще є сонечко. І поки така погода, треба нею користатись. Подивіться, як в мене відросло волосся. Ніби каре і не було. Дуже мені подобається така довжина. Дивіться, яке в мене гарне волосся, блискуче. І це ще я його не сушила. Це просто помила і розчесала. Гарне? Скажіть, як з реклами. Мій улюблений зволожувальний крем. Так важко стало користуватися сонцезахисними кремами, коли вже немає такого очевидного сонця. Ніби вже не літо, ніби вже так не пече. Я якось так, знаєте, сонцезахисний крем, може це й не треба, але треба. Але якщо чесно, я та людина, яка як тільки холодніше, я забуваю на сонцезахисний крем. Просто намащусь консилером, заберу свої мішки, тому що вже який день, о 5 ранку ми прокидаємось і ми бігаємо в підвал, бо Росія існує, російські ракети щоденно атакують нас. Щоб вам просто всім там, не знаю, блін, слів не можу дібрати, як я ненавиджу всіх і кожного. Тому зі сном теж багато проблем, насправді. Я вже не пам'ятаю, коли я нормально висипалась, отак просто безтривожно лягти, глибоким сном поспати, заснути і прокинутись. Уф, дуже давно такого не було. І додам трішки блиску, рум'ян, та й все. Весь мій макіяж. У мене є помада, напевно, ще зі шкільних років. Вона мені дуже подобається відтінком, навіть не знаю який. Тут вже все стерлося, я впевнена, що вона протермінована, напевно, на років 10. Але я не горда в цьому питанні, тому ще років 10 можна покористуватись. Тут дивіться, скільки її, алло. Ну, ще дітям моїм буде. Вдягаю свої каблучки, і, в принципі, я зібрана. Let's go пити каву. Добрий день! Спочатку, типу, ми побачились, давай.
А що? Давай.
Давай, ні, обнімай мене, що.
Як то?
Таня!
То все по-справжньому, я дійсно дуже рада.
Це моя Таня. Ми такі схожі, може, ми сестри?
Може?
Фундук карамель в чизбейкері. Топовий чизкейк. Дуже смачний. Смачний?
Угу.
Угу. Ой, у мене вже волосся в чизкейку.
Рекомендаціон. Ну, дуже смачно. Просто повірте на слово.
Дуже смачно. Просто повірте. Чизбейкері, напишіть за рекламу. На дворі туман, на дворі прохолодно, на дворі реально осінь, і я супер щаслива з цього приводу. Якщо багато людей зараз відчувають якісь там, не знаю, депресивні настрої, їм сумно, що закінчилось літо. Я починаю жити це життя, нарешті прохолодно, і я хочу сьогодні піти побігати. Для цього мені треба заплести хвіст. Ще я сьогодні зранку прокинулась і дуже сильно себе нагрузила, так що аж до сліз. Потім я поснідала дуже смачним мусовим тортом, і я не відчуваю жодного жалю, абсолютно не шкодую, що я поснідала тортом. Це було дуже смачно і все. І взагалі, ви знаєте, я так часто показую відео, як я їм якусь їжу. І мені дуже подобається, що я її показую і не говорю, типу, оцих таких коментарів, типу, о, зараз їм Макдональдс, потім відпрацюю, о, зараз їм тортик, а на вечерю не буду їсти нічого, бо я з'їла тортик. Часто я просто бачу, як всі інфлюенсери, ну не всі, добре, деякі інфлюенсери, як вони постять якусь, типу, шкідливу їжу, вони їдять, і вони пишуть такі коментарі, типу, які смішні. Там, ой, потім відпрацюю, ой, можна себе трішки побалувати, о, cheat day, cheat meal. Мене це злить. Це просто їжа, яку я вирішила з'їсти. Все, ніяких більше коментарів, просто я з'їла все, мені було смачно. Хвіст — це дуже дурна зачіска, я зараз буду намагатися заплести собі хвіст і не здуріти, і не спітніти, і не перехотіти піти бігати. Бо вже на етапі Файно? Файно. Я реально спітніла під час того, як заплітала хвіст. Я завжди після того, як заплітаю якісь отакі конструкції на своїй голові, я завжди запшикую, щоб маленькі волосинки просто не клеїлись мені на лоб, в очі не лізли. Ну, коротше, лайфхак виходить. Угу. Ой. Отак, просто приглажую. Ще я хотіла сказати, що я додивилася третій сезон SexEducation, він мені категорично не сподобався.
Дуже не сподобався. Я розчарована, тому що я дуже люблю цей серіал, реально рекомендую всім. Я хотіла говорити про нього в рекомендаціях жовтня. Жовтня. В рекомендаціях жовтня, але скажу вже тут, тому що я нещодавно додивилася, і мені дуже не сподобалось, тому що, не знаю, в мене якесь таке було відчуття, що вони взяли забагато оцих основних історій, які їм треба було розв'язати протягом одного сезону, і просто так, ти така, одна проблема, друга проблема, третя проблема, о, і то, і в того, і то, і ти така, йо. Я дуже люблю лінію Адама і його батьків, його тата. Я не знаю, це для мене найчуттєвіша, якась, найчутливіша, така якась така історія. Дуже люблю цього персонажа, взагалі Адама. Дуже люблю дівчинку, яка пекла пироги, забула, як її звати. Ну, теж просто, ну, топ. Я йду бігати, нарешті, все, я пішла бігати. Дякую, що слухаєте, дякую, що дивитесь, дякую, що ви тут. Патреони, поки не забула. Дякую вам за вашу підтримку просто. Безмежно, ви лишаєтесь ви зі мною, хоча контент виходить зараз дуже погано, і на це є свої причини, повірте. І я дуже дякую вам. Дуже дякую. Любов! Йду бігати нарешті. Я забула зробити розминку. Швиденька експрес-розминка в ліфті. І оба, внутрішня поверхня ніг, як це називається. Коліна, обов'язково коліна, бо літа вже, знаєте, не ті плечі. Наші нам плечі під час бігу, не знаю, але гірше не буде. Ну і шия. Цього разу тут не було нікого, але колись 1000% двері відкриються і мені буде соромно. Розминка продовжується, бо бігати не розімнутим – це дуже погано. Щось я вже задихалась. Дуже дивно, але я не була на площі Ринок в центрі Львова десь вже, напевно, більше 2 місяців. На дворі просто чудова погода, сонячно і поки ще немає дощів. Я вирішила піти нарешті в центр, подивитись, що там нового сталося, просто погуляти, покажу вам Львів і хочу ще зайти в книгарню, тому що треба купити ще книг. У мене ж так мало книг, які я ніяк не можу прочитати, хочу ще.
Це мій корпус, це мій найулюбленіший корпус, в якому я вчилась, і вважайте, що на площі Ринок пройшли мої найкращі студентські роки. Я ніде не почуваю себе такою дорослою, коли проходжу повз натовп студентів, таких юних, які тільки приїхали вчитись. У мене така відразу ностальгія. Типу, що я вже все, я вже своє відбула. Я йшла і побачила дуже гарні тарілочки, і знаєте що? У мене є мрія мати тарілку капусту. Саме такої тут нема, але я вставлю картинку, реально, це дуже моя велика мрія. Тарілка капуста зелена і такий оранжевий баняк гарбуз. Це все, що я хотіла сказати. Я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що повертаєтесь на мій канал. І якщо ви повертаєтесь на мій канал, це означає, що вам подобається. Це означає, що ми підходимо один одному, тому, будь ласка, якщо ви не перший раз дивитесь мої відео, підпишіться. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, посилання на збір є під цим відео. Я дуже прошу вас, це не просто слова, які я просто завжди стабільно говорю в кінці. Просто дуже сподіваюся, що ви після кожного відео, як ви подивились тут мене, таку красиву, гарну, ви опускаєтесь під відео, заходите на посилання і скидаєте ваш щоденний донат на збір, який я лишаю під відео. Це дуже важливо, ви самі це знаєте. І в мене є таке правило, якщо я ще можу купити собі в кав'ярні, наприклад, каву за 60-80 гривень, це означає, що я точно таку саму каву можу задонатити. Це просте правило, і я ним користуюсь, і ви теж користуєтесь, маленьких донатів немає. Отак, кожен, якщо по каві задонатить на збір, буде супер. Дякую, що дивились, сподіваюсь, вам сподобалось. А щоб я це якось взнала, прошу від вас палець вгору. Мені буде дуже приємно, а вам не складно. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па!